Всім привіт на моєму кулінарному каналі! Сьогодні я приготую дуже смачний торт в склянці Наполеон. Розпочинаю приготування та всім приємного перегляду. Для заварного крему мені потрібно 400 мл молока, 1 яйце, 5 столових ложок цукру, 2 столові ложки крохмалу без гірки. У мене крохмал сьогодні картопляний буде, пакетик ванільного цукру та 120 грам вершкового масла. І для основи я беру печиво вушка. Зараз я розпочну все з приготування крему. Сам заварний крем готується дуже швидко та просто. В ковшик з молоком я відправляю пакетик ванільного цукру, яйце і все добре перемішую до однорідності. Далі в ковшик додаю цукор та крохмал. Знову все добре перемішую. Тепер відправляю ковшик із молочною сумішшю на плиту. Завжди помішуючи, буду уварювати до загустіння, майже до закипання. Після чого зніму ковшик з плити і добавлю шматочок масла. Крем вже готовий. Значить, зараз в кастрюльку з кремом я відправляю масло. Зачекаю, коли воно розтане, і все добре вимішую до однорідності. Поки остигає крем, зараз я буду подрібнювати печиво, але не в блендері, тому що в мене блендер досить такий мощний і він дуже в дрібну крихту переб'є мені все печиво. Я буду його подрібнювати ось так на нарізній дошці за допомогою качалки. Ось така виходить крихта. Ну що ж, зараз розпочинається саме цікаве. Я вже підготувала такі склянки для трайфла. Крем остиг, я набрала його в мішечок кондитерський. Якщо у вас такого мішечка немає, то можете використовувати просто ложку. Зараз я на дно склянки відправляю подрібнене печиво. Тепер заповнюю кремом. Далі знову шар печива, шар крему по черзі.
І останній штрих: можна прикрасити такий торт в склянці будь-якими ягодами по вашому бажанню. Ну а я ж буду прикрашати просто листочками свіжої м'яти. Ось так легко, просто та швидко можна приготувати смачний торт в склянці Наполеон. Якщо вам сподобався такий рецепт, залишайте свої коментарі під цим відео та ставте лайки. І обов'язково підписуйтесь на мій кулінарний канал. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в новому відео.